Це міг би бути звичайний ролик про всесвітньо відомі автомобілі Hyundai, про бездоганний сервіс та надзвичайно якісне гарантійне та післягарантійне обслуговування в нашому салоні «Autotrading Odesa». Але життя вносить свої корективи навіть у найдосконаліший сервіс. Це розповідь про те, як у скрутні часи ми продовжуємо працювати для вас, продовжуємо надавати якісні послуги з обслуговування ваших авто та робимо все, щоб наблизити нашу перемогу разом з дружньою родиною Hyundai в «Autotrading Odesa».
Вітаю! Мене звати Світлана. Я менеджер з продажу автомобілей. Ласкаво просимо вас в «Autotrading Odesa».
Доброго дня, мене звати Аліна.
Приємно познайомитись. Що саме вас цікавить?
Взаємно. Я зацікавилась купівлею нового автомобіля Hyundai.
Аліна, запрошую вас до мого робочого місця. Бажаєте чай або каву?
Дякую. Можна, будь ласка, каву?
Сідайте, будь ласка.
Дякую.
Пані Аліно, дозвольте мені вам допомогти. Який саме автомобіль ви розглядаєте?
Справа в тому, що попередній автомобіль седан виявився занадто низьким для мене. Тому зараз я розглядаю більш високу модель автокросоверів.
Я вас розумію і буду рада допомогти вам обрати максимально комфортний для вас автомобіль. Я вважаю, що найбільш цікавий для вас варіант буде Hyundai Tucson. Прошу вас у зв'язку з повітряною тривогою перейти у безпечне місце.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Пропоную продовжити нашу консультацію та перейти до автосалону. Ну що ж, коли небезпека минула, пропоную визначитись з вами, які саме опції для вас є найбільш важливими в автомобілі.
В першу чергу для мене важлива система безпеки, камера заднього огляду, зручність керування та сучасний дизайн авто.
Пропоную присісти в автомобіль та ознайомитись з усіма опціями, які є в цій комплектації. Прошу, сідайте. Даний автомобіль оснащений не тільки камерою заднього огляду, але й повністю круговим оглядом. Тобто він має 4 камери та показує зображення зі всіх чотирьох сторін, як це видно на екрані. У цьому автомобілі також є трьохзонний клімат-контроль, тобто водій та передній пасажир зможе контролювати температуру для себе та окремо. Щоб познайомитись з усіма можливостями даного автомобіля, пропоную пройти з вами тест-драйв. Ну що, Аліна, вам сподобався цей автомобіль після тест-драйву?
Так, мені сподобався цей автомобіль.
Я відверто раджу вам придбати цей автомобіль. Які умови купівлі автомобіля вас цікавлять? Ви плануєте купити автомобіль готівкою або у кредит?
На жаль, у мене недостатньо коштів, тому я готова розглянути ваші пропозиції по кредитуванню.
Пропоную вам скористуватись нашою програмою кредитування Hyundai Finance.
Так, мені підходить фінансова пропозиція, я готова обговорити умови купівлі автомобіля.
Вітаю вас із купівлею нового автомобіля. Я обіцяю завжди тримати вас у курсі подій від Hyundai. Цей автомобіль ваш. Вітаємо вас!
Дякую, я завжди мріяла про такий автомобіль.
Ласкаво запрошуємо в дружню родину Hyundai і Autotrading Odesa. Наша команда з вами за будь-яких обставин.